Я в першу чергу роблю рейтинг, рейтинг тих справ, якими я займаюся. І я їх рейтингую по такому критерію, як важливість від одного до десяти, де один – це абсолютно неважливо, а десять – це дуже надважливо. І терміновість, де один – це зовсім не терміново, а десять – це потрібно на позавчора. І далі, коли я роблю рейтинг, наприклад, своїх десяти справ, якими я займаюся, то сумуючи ці оцінки, я можу ви відбудувати їх по списку згідно рейтингу, по черзі, і побачити, які справи потрібно робити в першу чергу, які в другу, яку в третій, а від яких краще відмовитись, чи делегувати, чи передати на аутсорс. Правило Парето вісімдесят на двадцять тут дуже гарно працює. двадцять відсотків ваших зусиль дають вісімдесят відсотків результату, і навпаки. То вісімдесят відсотків зусиль завдяки цій системі рейтингу дозволяє мені зрозуміти, що є для мене рутина. А рутина – це те, що мені не подобається, це те, що мене якраз і тягне вниз, тобто це те, що мене тримає на місці, це те, що я роблю з обов'язку, тому що треба. А я не хочу робити так же, як і ви, щось, коли це треба. Я хочу робити, коли душа співає, хлопає в ладоші, коли серце наповнюється радістю, любов'ю та хочеться творити. Ось саме в цьому стані ми стаємо надефективними, а цей стан залежить від того, що ми робимо і для чого ми робимо. То коли ви робите це з радощі, з задоволення, коли ви робите це для тих людей, які це цінують, поважають і е, вдячні вам не тільки словами, а ще й грошима, то ви відчуваєте зовсім іншу енергію і зовсім інший сенс того, що ви робите. Проаналізуйте, будь ласка, що ви робите, зробіть рейтинг, як ви це робите. До рейтингу додайте ще один додатковий оціночку. Це, окрім того, що я сказав, просто додатково зробіть рейтинг по вашим справам по шкалі від одного до десяти, де один я це роблю без задоволення, я не хочу це робити, я б ніколи це не робив. До десяти, де я роблю це, навіть якщо мені гроші не платять, і мені це дуже подобається, я хочу робити це знов і знов, і кожного ранку просинатися для того, щоб виконати цю роботу, і це і є моя творчість. І вам буде зрозуміло, від чого потрібно відмовитись, а на чому потрібно сконцентруватись. Ключ до антидоту – це ваша енергія, це ваш стан, це ваше відчуття, це ваша радість, задоволення і творчість.